Скільки саме об'єктів цьогоріч держава виставить на велику приватизацію, коли будуть приватизовувати Ocean Plaza, що буде із готелем «Україна» та «Козацький», в ексклюзивному інтерв'ю «Новини Лайв» розповів Віталій Коваль, очільник Фонду держмайна України. Пане Віталію, вітаю вас, власне, на будівельному конгресі.
Доброго дня.
Що у нас із приватизацією великої, малої, взагалі як рухається цей процес?
Ви знаєте, насправді рухається навіть трохи краще, ніж за планом, особливо в кількості учасників. Зокрема, вчорашній кейс, у Франківську був аукціон по продажу майна адмінприміщення, стартова ціна близько трьох мільйонів гривень, закінчили аукціон шістдесят один мільйон шістсот тисяч і двадцять три учасники. Те, чим пишається команда фонду, це те, що сьогодні той курс на відкритість і на прозорість дає свої результати. Середня кількість учасників аукціонів сьогодні у нас за перший квартал більше п'яти учасників. Це історичний рекорд фонду, п'ять кома п'ятнадцять учасників в одному аукціоні. Дуже прошу вас і всю спільноту поширювати інформацію про приватизацію, тому що сьогодні час прозорої приватизації і сьогодні час накопичувати ресурс в фонді відновлення і в державному бюджеті. Тому що, нагадаю, кошти від приватизації йдуть в державний бюджет, кошти від продажу санкційного майна в фонд відновлення. Тому країна потребує цих ресурсів. Сьогодні, інвестуючи в державне майно, ви інвестуєте в перемогу. Тому дуже активно цей процес просовуємо і запрошуємо всіх до нашого інвест-меню, тому що дійсно великий перелік від спиртзаводів, комбінатів хлібопродуктів, від невеличких приміщень для кав'ярень, для малого, середнього бізнесу. Повірте, з тисячі чотириста сімдесят вісім об'єктів малої приватизації є що вибрати. Тому заходьте на privatization крапка gov крапка ua, підписуйтесь на телеграм-канал і будьте в курсі приватизації.
Ще кілька запитань. А щодо великої приватизації, от я пам'ятаю, Одеський припортовий завод, приватизація, питання з його приватизацією тягнеться роками, так само, як, власне, з готелем «Україна», наприклад, у Києві.
Так, не хочу забігати наперед, але дещо привідкрию завісу. Ми сьогодні близькі до великої приватизації, мабуть, як ніколи. Тому що вже проведені і аукціонні комісії, і об'єкти, які в цьому році будуть виставлені як об'єкти великої приватизації, вони заслуговують на інтерес. Стосовно готелю «Україна», скажу, що вже відбулася аукціонна комісія, тобто фактично проведена оцінка, вже визначена стартова вартість, це мільярд сорок сім мільйонів гривень. Для початку аукціону ми впевнені, що ця ціна під час аукціону зросте, тому що
Наскільки? Як ви вважаєте, наскільки?
для нас чим більше, тим краще. Тому що конкуренція, вона має породити дуже таку активну торгівлю за цей об'єкт. І нагадаю, що вперше велика приватизація буде проходити на електронному майданчику. Тобто це буде майданчик Прозоро. Будь-хто, хто зареєструється, сплатить реєстраційний внесок і внесе гарантійну суму, зможе прийняти участь. Тому запрошую. З об'єктів, які ми літом плануємо, є досить цікавий об'єкт Ocean Plaza, Так, е,
Щодо Ocean Plaza це дуже цікаво, які там подробиці.
е, подробиці ду- дуже е, зрозумілі і визначена також е, перша е, ціна, ст- стартова ціна е, мільярд шістсот п'ятдесят мільйонів. За пакет, е, ч- за частку держави шістдесят шість кома шістдесят п'ять відсотків. А також е, готуємо до приватизації готель «Козацький». Він е, е, так, блакитна фішка е, цього року. Фактично очікуємо також дуже е, жваву конкуренцію. Завод «Аерок», це лідер виробництва газобетону в Україні, також до приватизації. Цікавий об'єкт О Г Х К, Об'єднана гірнича хімічна компанія. А, Уже сьогодні можемо говорити, що а, а, радник, відібраний е, в попередніх роках, це міжнародна компанія бі ді о. Вже закінчила весь процес підготовки. Ми фактично маємо е, всі е, потрібні нам процедури пройдені, які дозволяють е, оголосити приватизацію.
А скільки можна назвати цифру е, об'єктів великої приватизації? От малої ви сказали, а скільки є великих?
Е, Визначено в зак- е, в законі про приватизацію і в переліку Кабміну визначено дев'ятнадцять об'єктів е, великої приватизації. Цей перелік зміниться, деякі об'єкти вже не будуть е, в великій приватизації, на жаль, тому що це може бути така причина, як окупована територія, як з заводом у Маріуполі, е, так і об'єднання або перехід підприємства в стратегічну галузь. Такі випадки також є.